Вітаю, друзі, усіх. Вітаю усіх, хто буде дивитися наш прямий етер, а згодом це буде відео. Я бажаю вам приємного перегляду, бажаю насолодитися сучасною українською молодою поезією. Сьогодні ми розпочинаємо, на мою думку, досить цікавий проєкт, який буде називатися «Ґрунти буття». Назва запозичена із творчості Емми Андієвської. Повністю цитата звучить: «Ґрунти буття не знають уповільнення». Власне, на мою думку, досить природньо ця цитата зображує прагнення молодого покоління висвітлити себе, показати свою творчість, представити себе як щось нове і заявити про себе цьому світові. І, звичайно, що нічого не відбувається в цьому світі просто так. У всьому є основа, у всьому є ґрунти, які тримають, які створюють, власне, щось нове у молодому поколінні. Сьогодні у нас буде зустріч із Артемом Волинським та псевдонім у нього Еммануель Гарт. Він почав писати досить рано, в 9 років. І на деякий час потім він закинув творчість, але знову поновив, і сьогодні ми матимемо змогу познайомитися із його новим доробком, а також почути, хто впливав на Артема, чиї тексти йому допомогли знайти себе і означити свій шлях в поезії. Тому я вітаю тебе, радий я тебе сьогодні тут бачити. Я думаю, усі наші читачі будуть раді бачити.
Привіт.
Ну і найперше, я тебе попрошу, мабуть, що пояснити свій псевдонім для наших читачів. От, будь ласка.
Еммануель Гарт – це зашифроване моє справжнє ім'я. Перша буква мого прізвища, з прізвища Гарт. Решта три букви – це початок мого імені, і це як зв'язне ім'я моєму справжньому.
Дякую. Ми вчора з тобою...
І Гарт,
Будь ласка, будь ласка.
і Гарт – це об'єднання українських поетів, яке очолював мій <laughs> улюблений письменник Майк Йогансен.
Так. От. І ми вчора з тобою домовлялися про те, що ти розкажеш свою таку дивовижну історію, яка пов'язана з творчістю Вороного Миколи, і, власне, розкажеш, як ти почав писати.
Я народився в сім'ї, де мама моя творча людина, вона була візажистом, я <clears throat> теж почав малювати. Потім в мене було якесь мимовільне натхнення писати вірші, і це були якісь надто дитячі вірші про котиків, собачків, такі як дитячі більше. Вже більш в дорослому віці це було основано на почуттях, основано на власних спостереженнях, світогляді. Я вперше прочитав вірш Миколи Вороного, і вже тоді я під натхненням, під враженнями прочитаного вірша, я вирішив, що писати вірші – це як висказатись, це як власна сповідь. І це мене підштовхувало писати більше.
А в тебе зараз є можливість прочитати той текст, який на тебе вплинув?
Так.
Будь ласка. А я поки нагадаю, що книги Миколи Вороного можна взяти на полицях публічної бібліотеки імені Лесі Українки. Приходьте, переглядайте все це в електронному каталозі, замовляйте і читайте правильну літературу. Будь ласка.
6 літ щодня надіятись і ждати, 6 літ вогні горіть і не згорать, удари стріл з руки коханої приймати і все прощать. Свій біль тяжкий я переміг любов'ю, для неї всі образи переміг, і виспівав тебе, умивши серце кров'ю, потоком сліз. Зорій же ти, мій образе пречистий, в тобі я власну мрію покохав. Благословений той час великий, урочистий, як ти повстав. І ось тепер всім страдникам нещасним у своїх піснях я образ той несу, відбити в душах їх осіянням чистим, ясним його красу.
А що для тебе цей вірш? Власне, про що він?
Ну, це як сила власних почуттів, які ти переживаєш, це як боротьба кохання, як я зрозумів, це жінка свариться з чоловіком, і Микола Вороний під переживаннями, можливо, він написав цей вірш, коли він скучає, хвилюється за неї. Ну, мене саме зацепило, як Микола Вороний описав свої почуття. Він описав їх надто як і просто, і надто так, що задіває.
Окей, добре. А окрім Миколи Вороного, Майка Йогансена, як ти сказав вже, та, для мене, наприклад, в цій поетичній полеміці логічно було б до Миколи Вороного, що логічно здається, що тобі мала би подобатися творчість і Павла Тичини, а згодом і Івана Драча, тому що ці три автори, вони в певні періоди своєї творчості комунікували між собою не в житті. Вони комунікували творчістю, тому що для Павла Тичини Микола Вороний був найкращим зразком української поезії, згодом Тичина став для Драча. От, власне, і хто ще є в тебе з фаворитів авторів?
Едгар Аллан По. Всі його знають за його творами, але він також писав дуже сильні вірші. Це в готичному жанрі, похмурі, на основі пережитих почуттів він вливав свій вайб, свої переживання або думки в вірші. І Шарль Бодлер, французький теж готичний письменник і поет.
А з української літератури?
З української літератури я також обожнюю читати Майка Йогансена. Він мені дуже імпонує, подобається за власним життям, за власною творчістю. Він як надихає мене до чогось нового, до чогось, що я ще не пробував.
Так, я думаю, наші слухачі, коли почули вже твій смак в поезії, та, вони можуть уявити, які будуть твої вірші. Тому я запрошую розвіяти їхнє уявлення і прочитати щось своє.
Там, де строфа лежить на строфі, і спів, там, де строфа лежить на строфі, і слів глибина проста, там страхи мої на Голгофі розпинають мене, як Христа, де думки невідома сповідь, наче спустошений ямб, тихо про неї говорить кожен, хто там стояв, де тиша зривається криком, мов дзвін, що розбудить ніч, там тінь перетвориться в ліки, але все ж залишається біль, де світло, мов скло розбите, і кров це мастило зорі, там серце втомилось боліти та плаче у власній порі.
Давай ще один.
Тут довгі є, це не проблема.
Ні, звичайно.
Я також підготував один вірш, з якого все і почалося, вся моя творчість, коли я вирішив, що 1,5 роки тому вирішив, що буду писати і все. Я не людина, я лише прагну бути кращим. Я не тварина, просто гірше вже нема куди. Я не поет, я просто мислю на бумажках, я все життя прямую до мети. Я не курець, це не від цигарок дим. Я лялька і сміх – це просто ідеальний грим. Я домосід, і найріднішим став мій дім, хоч психіку ламає колір голих стін. Я граю хованки зі смутком, я звик мовчати, я формую німу думку, що згодом передам в очах, у незабутніх мертвих почуттях. Тож хто я такий? Я сам вирішую, ким бути. Я буду покидьком чи дзеркалом мерзенної краси. Я буду тим, кого ти не забудеш. Цей вірш не надто ідеальний, але з поваги до самого себе 1,5 роки тому, що я з цього вірша почав весь свій творчий серйозний шлях, я вирішив підготувати також цей вірш, так як це є частина мене, частина моєї творчості.
От ти сказав, що ти почав свій серйозний творчий шлях. А що для тебе творчість? Що для тебе взагалі поезія? І на що здатна поезія?
Поезія здатна руйнувати і лікувати серця, коли читач читає, і він відчуває щось близьке для себе. Коли читача заворожує те, що він читає. Поезія для мене – це вміння добре гратися зі словами, вміння добре передати свою думку. І, це магія, коли ти намагаєшся щось передати своїми словами, намагаєшся якось сильну думку сформувати, і після того читач <laughs> додається в список улюблених віршів, які прямо заділи.
Ну, ти, мабуть, вперше, в кого я запитав, і він не сказав, що поезія – це почуття, поезія – це емоції, а ти сказав, що поезія – це уміння керувати словом, уміння гратися зі словами. Я згоден з тобою, але зрештою без емоцій, без почуттів поезія була б нічого не варта, тому що у нас є прозові тексти, які можна почитати беземоційно.
Звісно.
От, власне, давай ти ще нам щось прочитаєш уже із більш нового, і потім у мене буде таке питання цікаве.
Біжу рядками, шукаю сенс. Його немає, може він в тобі? Це перемога чи кінець? Якщо невідомо, то хто я тоді? Без ймення, натхнення, без відправної точки, без шляху, ідеї, навіть без тебе. Всі мої вірші – це лише просто листочки, кому і для чого вони потрібні. Ким і звідки вони записані, вірою скорені, болем стиснуті, зламані, залишені, але не знищені, крапка поставлена, вже все вирішено. Думки вирують, на мене полюють, курять, сміються, плюють та булять, високо над землею мене тримають, а потім так просто мене відпускають. І навіть в очі мені не дивляться, хто я тепер, для чого створений, втрачений, зламаний і спотворений, замкнутий в стінах, наче у клітці, наче звірисько для тортур і на показ. Тепер я з руїн і завалів виліз, я король смутку, невічний образ.
От, власне, чому я обрав тебе першим, да, для цього проєкту? Тому що дуже багато хто з молодих авторів, вони подібні між собою. Подібні висловлюваннями власними, подібні ритмікою, тому що вони читають одне одного і якось все ж таки вони взаємодіють із творчістю. А ти зовсім інший. Скажи мені, кого ти читаєш із сучасних авторів? Хто для тебе є ідеалом, можливо, ідеалом, можливо, не ідеалом, але просто подобається. І кого б ти порекомендував прочитати?
З письменників я читаю, слухаю аудіокниги Говарда Філіпа Лавкрафта. Він дуже відомий своїми готичними творами, готичними книгами. В нього дуже сильні образи. Коли я прочитав один уривок з його книги «Поклик Ктулху», там він настільки все круто пояснив, все описав, що я навіть відчув, не тільки уявив, а й відчув саму силу цього образу, саму силу цього монстра з цієї книги, що він мене дуже зацікавив, і останні часи, останнього часу я лише його і слухав з аудіокниг. З віршів Едгар Аллан По, також готичний поет, Шарль Бодлер, як я вже згадував, його теж французький поет, «Квіти зла», мені здається, його одна збірка мені відома.
Ну, я запитую про сучасну українську поезію. Ти мені розповідав, що ти читаєш деяких авторів у Телеграмі, та які зараз все ж таки сучасні автори так себе популяризують, у них є телеграм-канали, вони там шерять одне одного, вони там читають одне одного. От, власне, я знаю, в тебе теж є свій канал, та? Ти можеш його прорекламувати, можеш запросити читачів до нього.
Так.
Ну і хто там присутній, хто там тебе читає, і кого ти читаєш у телеграм-каналах.
В поезії сучасних поетів я надто балований. Ну, якщо я починаю читати вірш, і з перших рядків, других, третіх він мене не зацікавлює вірш, тоді я не читаю його взагалі. Я навіть не даю шанс там читати там до другого абзацу. Якщо вірш хороший, я маю таку позицію, що він одразу має зацепити, має одразу зацікавити. В ту ж чергу, якщо згадувати українських поетів, я дуже обожнюю Андрія Любку, дуже обожнюю вірш Юрія Іздрика, багато його віршів. І іноді я читаю також Сергія Жадана.
Зрозуміло. Ну, це вже класична сучасна українська поезія.
Так, да, це класика.
Якось виокремити це тріо.
Заїжджено.
Да, вони, в принципі, вже виокремлені в літературному процесі, тому що вони дуже медійні, вони популярні.
Угу.
От, я б ще сюди Андруховича додав, оце таких три чоловічі голоси, чотири.
Ну, Андруховича теж читаю, але не фанат його поезії.
Ну, власне, можливо, ти не те читав, тому що готичного дуже багато в Андруховича, варто детальніше ознайомитися у книзі, яку у видання Баба Галамаги, та це від Тичини до Жадана, в їхній цій серії є окрема книга Андруховича, червоненька така, ще без доповнення, перше видання, то там дуже багато цікавого на початку цієї книги, де молодий Андрухович виринає.
Угу.
От. Окей, давай ти нам ще щось прочитаєш.
З власним?
Так, звичайно.
Ти мене запитаєш, хто я? Ти мене не згадаєш, ні. Тихо тобі прошепочу, я монстр твоїх сновидінь. До тебе приходжу щоночі, тобі сниться однаковий сон. А потім ти прокидаєшся, задихаючись під страхом. Вся бліда, наче смерті шкіра, вся налякана, наче дитя. Під ковдру від грому сховалася, я чую твоє серце биття. І як ти вдихаєш тяжко, мокре від поту ти. Я знаю, як сильно хочеш, та від страху не утекти. Ти мене запитаєш, хто я, ти мені не повіриш, ні. Скажу, що доля чомусь тебе принесла мені. Там, де ти утікаєш від страшно великих слідів, я тебе, тебе доганяю, прямо з твоїх сновидінь. Там, де ти, спотикаючись, падаєш, і мій жах над тобою повис, ти прокинешся знов задихаючись від страху, що падаєш вниз.
Будь ласка, можеш продовжити, а якщо хочеш, я можу задати запитання. Як ти вважаєш, чи змінилася місія поезії? Що зараз, для чого в сучасному світі зараз поезія? В епоху штучного інтелекту? От. Що може принести поезія цьому світу? Сучасному світу?
Почуття. Мені здається, поезія викликає почуття, як негативні, так і позитивні. Вона викликає почуття в плані страх, приємні враження, натхнення. Вона викликає почуття, коли ти щось хочеш прочитати, і ти читаєш те, що тобі близьке, те, що тобі потрібне, і ти відчуваєш, що поезія – це твоє, що ти любиш читати поезію і саме цього автора. Як я прослухав один вірш, декламацію вірша одного з віршів Андрія Любки, і я просякся його атмосферою, його силою голосу, його рядками. І він справді став улюбленим моїм сучасним автором з сучасної класики.
Ну, ти сказав, що поезія здатна подарувати почуття. Та, але поезія фіксує певне почуття, і Поезія може бути терапевтичною. У нас є певні книги, які мають арт-терапевтичний ефект, та вони допомагають при нестабільних станах. От, і ці книги можна взяти у нас в бібліотеці, ви можете прийти, вам на абонементі радо порадять книги, які допоможуть при тривозі, при страху, при невизначених почуттях. І у нас є запитання від Ольги Романюк. Чи запам'ятовуєш ти свої вірші на пам'ять?
Рідко. Здебільшого це тоді, коли я хочу писати вірші. І в процесі написання свого вірша я прокручую в голові певні строчки, і рідко, але буває, що я вже коли дописую цей вірш, я можу, ну, останнього разу, коли я писав вірш, він ще в процесі, але мені настільки сподобались ці рядки, що я прокручував, прокручував в голові ці рядки і міг без записника, без чернетки собі диктувати, які вже рядки були. Але визнаю, з пам'яттю в мене трохи не сильно. Таке не завжди буває.
Будь ласка, давай ти нам ще щось прочитаєш, якщо у тебе є заготовлено.
Хвилинку.
Можеш відразу кілька текстів відкрити.
Тут я, власне, описував свої почуття до поезії, бо деякий час в мене був творчий застій, і я зник з мережі інтернету на довгий час. І я самоідентифікувався, думав і в честь свого виходу з творчого застою я написав вірш. Ти місце моєї смерті, ти стан моєї душі. Я мав би, по суті, стертим бути, якби не вірші. Але у них я завжди довічний, у них мій шепіт кричить. Що таке купа рішень, дурню байдужа мить. Мені ж не важливо, хто ти і з ким ти зараз ідеш. Зроби крок, і кожен твій дотик скаже про тебе все. Але ти все ж ти найближче, ти знаєш про мене все. Я знаю, я з тобою говорю через вірші, твоїм вітром мене несе. В тобі я зачав майбутнє, в тобі я колись помру. Сенси втрачають будні, думкам я, мов гієнам труп. Зжеруть мене, немов монстр, як піжама, як пітьма, зжеруть мене, немов монстра, Зжеруть мене, немов монстр, як пітьма пожирає день. Без тебе мені так непросто, з тобою вже як піде. Під небом сірим, наче попіл, і на землі сухій кровавій стоїть старий самотній топіль, а перед ним висока брама. Вона сягає піднебесся, це брама смерті і життя, ніхто вже звідти не вернеться, хто хоча б крок туди ступав. Там херувим стоїть при вході, а збоку брат його поволі охороняють спляче місто, поки сонце з неба сходить і лицар ночі не прибуде з вістю. А коли і небеса заснуть, і сяйво місячне зійде на землю, до брами смерті зникне путь, і вий перевертня розбудить мертвих. Момент.
Так, я дякую тобі.
Да.
Дякую тобі за те, що ти поділився своєю творчістю. Це в тебе дебютний виступ, так? Ти вперше читаєш. Я тебе з цим вітаю, тому що це добре. І я дуже люблю бібліотеку за те, що бібліотека завжди здатна шукати і відкривати нові таланти своїм читачам і знайомити їх з світом, тому що в бібліотеку приходять як і досвідчені майстри слова, так і приходять початківці. І їхня комунікація впливає на розвиток обох. Тут безперечно. Дякую, Артеме, за те, що ти доєднався до нас. Дякую усім, хто нас дивився. Я думаю, що ти обов'язково залишиш своє посилання на телеграм-канал у коментарях під цим відео, тому що вже був такий запит, просять залишити. Я бажаю тобі творчих успіхів, бажаю тобі відкриватися більше цьому світові і бажаю тобі пізнавати цей світ. Дякую всім, хто був із публічною бібліотекою імені Лесі Українки і хто був із нами.